Сьогодні ми будемо заморожувати шпинат на зиму. Обірвали наші листочки і дуже гарно промиваємо, щоб не залишилося ні бруду, ні пилу, нічого на них, особливо піску. Ось така гора шпинату, такого гарного зеленого в нас вийшла. Відправляємо його в кип'ячу воду і бланшируємо буквально декілька хвилин, дві-три, не більше. Дістаємо його одразу в посуд, в якому будемо його перебивати блендером. Якщо трошки водички туди попадає, нічого страшного. Перебиваємо блендером в однорідну таку гарну зелену масу. Стараємося перебити, щоб був максимально однорідний. І викладаємо його в форми для льоду. В ньому ми їх будемо заморожувати. Це дуже зручно, вони дуже гарно потім зберігаються, тому викладаємо і відправляємо в заморозку. І отримуємо ось такі гарнюні кубики замороженого шпинату. Складаємо їх в зручний для зберігання пакетик. Я використовую зіп-пакети, це дуже зручно. І можна зберігати всю зиму в морозилці, використовувати для млинців, для омлетів. Дуже смачно і корисно. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на наш